Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про моделі поведінки, що повторюються. Ще одним ключовим симптомом аутизму є повторення нестандартних моделей поведінки або тенденція брати участь лише в обмежених видах діяльності. Найбільш типові приклади зразків поведінки, що повторюються, це плескання в долоні, розгойдування, стрибки, кружляння, розкладання предметів у прямому і зворотному порядку, а також повторення звуків, слів або фраз. Іноді така поведінка є самостимулюючою, як, наприклад, скручування, розкручування пальців перед очима. Тенденція до участі лише в обмежених видах активності проявляється в тому, як діти з аутизмом граються іграшками. Деякі <clears throat> витрачають години, розкладаючи іграшки в певному порядку, замість того, щоб використовувати їх з ігровою метою. Так само деякі дорослі зациклені на тому, щоб усі предмети в будинку лежали на тому самому місці. І якщо хтось порушує цей порядок, виникає крайній ступінь роздратування. Внаслідок такої схильності багато дітей і дорослих з аутизмом потребують надзвичайної постійності саме середовища, що оточує їх, і щоденного розпорядку. Навіть незначні зміни можуть спричинити найсильніший стрес та істеричний припадок. Моделі поведінки, що повторюються, можуть набувати форми інтенсивної одержимості. Такі екстремальні інтереси доводять свою незвичність, якщо врахувати, що предметами їх можуть бути шум від фену або пилососу. Може демонструватися незвичайна глибина знань, наприклад, багаторазове та детально обговорюється інформація про склад двигуна або що-небудь з астрономії. Деякі діти та дорослі з аутизмом виявляють незвичайну цікавість до чисел, символів, дат або наукових тем. Тобто з аутизмом можуть поєднуватися унікальні здібності. Деякі діти з аутизмом потребують абсолютної постійності навколишнього середовища. Разом з труднощами, які відчувають діти з аутизмом, ви, можливо, помітили, що ваша дитина демонструє і надзвичайно сильні сторони. Хоча не всі діти проявляють якісь особливі таланти, в окремих трапляються випадки виняткової обдарованості в математиці, музиці, живописі, читанні. Рівень знань у таких галузях дає підґрунтя для відчуття глибокого задоволення та гордості за дитину. Якщо це можливо, використовуйте сильні сторони своєї дитини у її повсякденній діяльності як спосіб для її успішного навчання з подолання труднощів.
Разом з різновидом індивідуальних труднощів, які мають діти з аутизмом, вони можуть також мати незвичайну розвиненість в окремих областях. До таких сильних сторін розвитку можуть належать стійка довготривала пам'ять, а також здатність розуміти конкретні концепції, правила і послідовності, математичні здібності, а також навички володіння комп'ютером, музичні здібності, здібності до живопису, а також здібності висловлювати думки візуальним способом, здатність розшифровки писемної мови в ранньому віці. Така здатність називається гіперлексія. Деякі діти з аутизмом можуть розпізнавати знаки писемної мови раніше, ніж вони почали її вивчати. Чесність іноді собі на шкоду, здатність бути гранично зосередженими, особливо, якщо діяльність лежить у зоні їх інтересів, відмінне почуття орієнтування. Отож, за матеріалами посібника «Перші 100 днів для родин, діти, яких отримали діагноз аутизм», який створений, щоб допомогти батькам продуктивно використовувати подальші 100 днів у житті вашої дитини, я буду і надалі ділитися корисною інформацією в рубриці «Запитання фахівцю». З вами був фахівець-консультант комунальної установи Коростишівський інклюзивно-ресурсний центр Людмила Кобилінська.